Рівне знову у скорботі. На Майдані Незалежності попрощалися із Павлом Поліщуком та Володимиром Цекларем. Павло Поліщук народився на Житомирщині у Звягелі. Там завершив навчання у школі, згодом здобув освіту у Поліському національному університеті.
Двоє.
Любив жінку, дітей. Жалко хлопців, молоді. Будівельник, рибалка, джиу-джитсу займався спортом. Ну, життєрадісна людина, молода, 45 років.
Потому одружився та переїхав у Рівне. Працював у сфері будівництва, любив займатися спортом. У липні 2024 року добровольцем долучився до ЗСУ. На жаль, життя героя обірвалося у день його народження, 17 вересня, на Покровському напрямку. Повернути тіло захисника вдалося лише зараз.
Безвісті пропавший був. Весь час оце знайшлося.
Просто були на соприкосновенні зіткнення, і коли там росіяни, вони не могли тіло зразу забрати, хоча й побратими бачили, що він загинув, там все. Ну, а потім вже
Жалко, біль нестерпна, розказати словами це неможливо.
Володимир Цеклар народився у Квасилові, здобув освіту у місцевій школі, а потім й в училищі. Працював на автомийці.
Він був не просто воїном, він був добрим сином, турботливим братом, вірним другом і щирою, глибоко віруючою людиною. У ньому було щось дуже світле – спокій, сила і готовність прийти на допомогу. Як житель нашої громади, Володимир був з нами і в мирні дні. Він ходив тими ж вулицями, молився з нами, працював, жив.
У перші тижні повномасштабного вторгнення Володимир ніс службу на блокпостах, брав участь у патрулюванні, охороні рідної громади. У квітні 2024 року добровольцем долучився до Національної гвардії, проходив навчання у Польщі. Під час виконання бойового завдання отримав поранення. Пройшовши реабілітацію, був направлений на навчання до Великої Британії.
Ми будемо пам'ятати його мужність, його віру, його спокійну гідність. Його подвиг – це не лише біль, але й благословення для всіх нас. Нагадування про те, що любов до ближнього – це не слова, а вчинки. Володимир не лише носив зброю, він ніс у серці віру, надію і любов.
На жаль, молодший сержант загинув 26 травня цього року у Краматорському районі. Поховали захисників Павла Поліщука та Володимира Цеклера на алеї Героїв кладовища Нове. Вічна слава та шана героям України. Людмила Жук, Олег Шаламай. Новини Рівного.